Всім привіт, з вами Іван. І, як говориться, після невеликої покатушки мотоцикл треба помити і обслужити. Значить, помив я його, ледве відмив від болота і глини. І зараз покажу вам, як я змазую цепку. Тобто без спреїв, без дорогезних засобів, а простим звичайним методом. Дивіться. Літол двадцять чотири звичайний, яким мажу тракторця, і мастило трансмісійне. Будь-яке. Просто беремо посудину, даємо трохи літолу, заливаємо туди невелику кількість е- цього мастила, розмішуємо і наносимо. Перед тим цепку треба буде вичистити, вимити. І наносимо з внутрішньої сторони невеликою кількістю. Зараз я вам покажу, як це все виходить. Так, буквально чуть-чуть наливаємо і розмішуємо до однорідної консистенції. Тобто, отак ми розмішуємо все. Зараз то одною рукою незручно. Зараз вам покажу. Так. Значить, ми розмішуємо літол з трансмісійним маслом, і у нас виходить от така консистенція. Не густа, не рідка. Я беру щіточку і з внутрішньої сторони отак наношу. Ну, небагато, але воно ще все розійдеться. Отак змазую. Виходить то саме, що зі спрею по консистенції. Ось. Але воно не буде розбризгуватися по задньому колесі. Ну, фактично буде, але не так сильно, як звичайним, наприклад, мастилом трансмісійним змазати. Ось. Таким чином наносимо повністю на всю цепку. Перед тим ми її чистимо, миємо, витираємо все повністю тут, вичищаємо і наносимо смазочку.
Після цього я провіряю натяг цепки. До речі, у мене на каналі є відео, як правильно на ендуро мотоциклі натягнути цепку. Так як різні мотоцикли, ну, різні мотоцикли мають різну підвіску. Тобто, якщо є прогресія, то натягується одним чином. Якщо прогресії немає, натягується іншим варіантом. Тобто, е, подивіться відео і будете знати. Ну, таким чином наносимо. Ось. Я думаю, в кожного є і літол в гаражі, і мастило. Тобто то не потребує якихось там великих затрат. Нанесли. Ось. А значить, все, що лишилося, можна шматкою протерти, щоб воно не впитувало пилюку. Ось. Так. Коли нанесли, що я роблю? Я завожу мотоцикл. Значить, завожу мотоцикл, включаю першу передачу. І воно собі проганяє по всіх звенах, по попередній, по задній зірочці. Повністю промазується ланцюжок. Можна підгазувати, то мотоцикл холодний зараз. Ось така бюджетна змазка для ланцюга. Тож, хлопці, підписуємося, питаємо, задаємо питання, всім відповім і бувайте здорові!